Потужний вантаж допомоги на майже двадцять мільйонів гривень для Сил безпеки і оборони України спрямували від області. Як повідомив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець, військовим підготували двісті еф пі ві-дрони, квадрокоптери, радіоелектронні засоби для протидії Б П Л А, радіостанції, прилади нічного бачення, тепловізійне обладнання, оргтехніку та інше. Корисні речі від себе додали також волонтери. Суттєвий транш підтримки, як то кажуть, під ялинку передали оборонцям, які стоять на першій лінії зіткнення, а також зенітно-кулеметному батальйону, що захищає небо над областю.
Все це буде в нагоді дійсно для того, щоб і далі протистояти ворогові і ставати сильніше. Сьогодні велика вдячність цим волонтерам. Ми сьогодні нагородили частину з них. Велика вдячність за те, що вони не зупиняються, за те, що вони збираються і дарують такі речі. Велика вдячність ініціаторам, які сьогодні займаються в тому числі і комплектуванням дронів, виробництвом.
На Черкащині вкотре переглянули пріоритетність видатків, пояснив Ігор Табурець, зокрема тих, що в зоні відповідальності обласної військової адміністрації.
Практично загальні, загальний перегляд видатків дав нам змогу сьогодні зосередитися на додаткових закупівлях. Ми спланували саме першочергові цілі і першочергово саме з обласного бюджету закуплена значна частина на декілька десятків мільйонів гривень. І наразі ми передбачаємо, що ми іще чергові речі будемо докуповувати, тому що є необхідність саме в таких речах. Це постачання сучасних дронів, сучасних рацій, сучасних тепловізорів, і ми зупинятися не збираємось. Обласний бюджет двадцять четвертого року передбачає достатньо велике виділення коштів для підтримки наших Збройних сил і нашої територіальної оборони.
Все це дало змогу спрямувати додатковий ресурс на підтримку наших захисників і захисниць, наголосив очільник регіону.
Ми неодноразово казали, що тільки разом ми можемо здолати такого великого ворога, тому дуже приємно, що ми все, черкащани, всі разом сьогодні робимо надзвичайно потужну роботу для підтримки наших хлопців.